Вітаю вас, маленькі українці! Подивіться уважно, а хто це? А це жук. Послухайте про жука казочку. У садку на бузковому кущі жив собі поважний і розумний жук. Його сусіди павучки, мушки, бабки, бліжки приходили до нього, коли їм потрібна була порада. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм довгим голосом. Ж. Скажіть, де жив жук? Чому до нього приходили сусіди? Який голос подавав жук сусідам? Звук жука лунає ж. Пісенька не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук жука можна почути і вимовити. Звук жучка ж сподобався хмаринкам, і вони вирішили заспівати пісеньку з цим звуком. Слухайте уважно і співайте разом з хмаринками. Жа, тепер ви. Жо, тепер ви. Жу, жи, жі, же. Почули пісеньку квіти і теж захотіли співати. Повторюємо за квітами. Аж, ож, уж, иж, іж, еж. А тепер давайте пошукаємо звук Ж в словах. М'яч, жук, муха. Так, жук. Книжка, павук, журавель. У слові книжка і журавель. Ліжко, бабка, ніж.
Ліжко і ніж. Жаба, ложка, багаж. І жаба, і ложка, і багаж. Тепер промовляємо звук Ж в реченнях. Над жасмином жук кружляв. Тепер ви. Жук, жучок. І таке весь час сказав. Жук, жучок. Жа-жа-жа, жу-жу-жу. Жо-жо-жо, жи-жи-жи. Молодці, малята, у вас все вийшло. До побачення, до нової зустрічі!